Друзі, у нас з'явилася чудова нова пропозиція Volkswagen Passat CC 2013 року випуску з бензиновим двигуном 2.0 на 210 кінських сил, автоматичною коробкою передач, системою переднього приводу. Автомобіль приїхав з мінімальним незначним фронтальним пошкодженням передньої частини, все замінено по оригіналу. Взутий наш красний 17 легкосплавні диски на хорошій демісезонній гумі. Є повторювачі на дзеркалах, легенько тонований. Шкіряний салон чорного кольору з перфорацією в ідеальному стані, зручний підлокітник з підстаканниками, електроприводи сидінь пасажира та водія, підігріви зеркал, повний склопакет, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, мультимедіа та дуже багато корисних функцій. Пробіг автомобіля 156 тисяч кілометрів. Тому, друзі, кого цікавить дане авто, ми знаходимося в Вінниці за адресою Соборна 1А. Також дане авто можна придбати в лізинг, кредит чи за готівку за ціною 8990. З вами була компанія «Автопарк».